Спеціалістів повітряних сил масово переводять у піхоту. Один із бійців звернувся до українців від імені всього авіаційного технічного персоналу повітряних сил. За наявними даними, з повітряних сил інтенсивно переводять у піхоту техніків, механіків та інших спеціалістів. Саме тому авіатехніки звернулися до народу з проханням про розголос. За їхніми словами, таке рішення ставить під загрозу захист цілих регіонів, ба більше, ускладненим стане належне обслуговування авіації.
І кожен з нас свято вірить у свою місію та вірність батьківщині. Однак сьогодні ми стикаємося з реальним викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основну основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше вже забирали двісті п'ятдесят осіб, зараз планують перевести ще двісті вісімнадцять. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати. Ми намагаємось зберегти бойову готовність, але без обслуговуючого персоналу це просто неможливо. Якщо ми зараз не отримаємо підтримки та розголосу, ми втратимо можливість не лише захищати нашу землю, а й втратимо саму основу нашої авіації. Тому ми звертаємось до вас за допомогою. Якщо ви можете допомогти у розголосі цієї ситуації, ми будемо безмежно вдячні. Це не просто питання нашого колективу, це питання безпеки нашої країни та наших людей. Ми готові боротися до останнього, але без підтримки в цей критичний момент нам не вистояти. З повагою та надією, авіатехніки та обслуговуючий персонал Повітряних сил Збройних сил України.